Поліціянти столиці викрили двох адміністраторів телеграм-каналів молодіжного руху «Редан». п'ятнадцятирічна дівчина і чотирнадцятирічний хлопець підбурювали підлітків до масової бійки. Про це поінформувала прес-служба поліції Києва. Станом на ранок середи в різних регіонах України відбулося сорок одне зібрання молоді в рамках цього руху. Правоохоронці не допустили жодних сутичок. Про це у телемарафоні розповів заступник начальника управління ювенальної превенції Національної поліції Ярослав Шанько. До управлінь та відділків запросили майже вісімсот осіб, головно неповнолітніх. Також поліціянти заблокували зо два десятки телеграм-каналів, які були створені саме для розкручування руху і дестабілізації ситуації, додав Шанько. Рух П В К «Редан» походить із Росії. Тамтешні молодики і підлітки влаштовували масові бійки із представниками різних субкультур. Чому ж поліція пов'язує «Редан» із російськими спецслужбами, розповість Андрій Стасюк.
Так прихильники руху П В К «Редан» збиралися в Житомирі, а так в Івано-Франківську. Свою назву рух взяв з японського аніме-серіала Hunter x Hunter, у якому є бандитське угрупування під назвою Геней Рьодан, символом якого є павук. У соцмережах реданів протиставляють так званим офникам. Це протилежна субкультура, які є прибічниками грубої сили. Аніме-серіал Hunter x Hunter про хлопчика, який пішов на пошуки батька. На його шляху йому зустрічається банда Рьодан, в перекладі «павуки», каже прихильниця аніме-серіалу Мирослава. Рік тому до появи руху П В К «Редан» дівчина зробила собі тату павука. Проте вона не асоціює себе із новоствореним рухом.
Сама Ч В К Рьодан не зв'язано е, з аніме, тому що м, я не бачу логіки в цьому, тому що навіть самі е, пауки з аніме, вони більш схожі на таких хлопців е, в Адідасі, я б так сказала, а не на тих, хто дійсно заснували цю організацію. З тих аніме, як я дивилась, Хантер — це ще таке більш дитяче.
Вперше інформація про цей рух з'явилася у російських телеграм-каналах, де публікували відео бійок. На думку експерта з інформбезпеки Альони Романюк, весь цей рух спрямований на поширення ворожнечі та, зокрема, на розкол українського суспільства.
До двадцять четвертого лютого про цей рух у а, Google практично не знав нічого. двадцять четвертого лютого низка телеграм-каналів російських, масових, великих, написала про цей рух, про а, випадки у Москві, про випадки в інших російських містах. І а, одразу там за кілька днів кілька десятків постів. Це одразу підхоплюють російські блогери, якісь стрімери, а, і ось так звану а, хвилю починають нести в інші країни, в тому числі в Україну.
Нині кіберполіція вже встановила адміністратора одного із телеграм-каналу руху «Редан». Його створив шістнадцятирічний житель Дніпра.
Я являюсь создателем группы, в которой состоит около двух тысяч пятисот участников. Я создал эту группу с целью заработка на постах с рекламой, так как сейчас тема Редана очень популярна в ТикТоке и остальных соцсетях.
Першочергова перевірка показала, що штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні.
Правоохоронці вже заблокували вісімнадцять каналів та груп, які були створені для розкручування руху Редан. І попереджують, у випадку правопорушень батьків може чекати адміністративна, а дітей від чотирнадцяти років і кримінальна відповідальність. Андрій Стасюк та Тетяна Дукач, Суспільне новини.